Викопка медвеж саджанців медвежого горіха. Зразу отак. Чуєш, Сань? Е, викопка саджанців медвежого горіха. Отака зразу, зразу викапує, зразу прикидає. Ну, а завтра буду перебирати і, і вже. Також, щоб ями не було. І, і завтра перебереться, спакується і буде відсилатися вже. Хто приїде, забере, кому дороге це удовольствие. Давай. Копати, садити, бігати за ним, вирощувати. Ну добре, що в нас попався такий ескаватор, який професіонально знає свою роботу і вже не перший год копає. Кому треба саджанці копати, то це
Це дорого.
Супер. Дорого, це дорого, але це качественно. Це дорого, але качественно. Давай. І Коля, який теж знає, Колян. Последня викопка. То вже лишаю собі. Коля вже не перший рік у нас теж працює і знає, що робити, йому говорити не треба. Головне настроїтись, а потім, бо зразу курйози бувають, а потім все йде як по маслу. О. Вже не буде садитися, трошки посію для себе, бо це дуже рутинна праця, це все. І неприбильна. Проведено було багато експериментів з цим медвежим. Що тільки не робив з цим медвежим. І вирощували і так, і так вирощували. І пускали без поліва його, і з полівом, і, ну, без е, добрив. В цьому році собі зроблю агроприйоми. Посіяв п'ятдесят рядків. О. Кому треба ще саджанці, хто в Кіровограді, десь близько Кіровограда, в хлопців в Кіровограді є теж нормально саджанці, може хто хоче ближче під'їхати і там можуть оптом віддати не за велику ціну. Подарив їм мішок горіхів, от, і вони взяли і посіяли, а тепер не знають, що робити. Будуть копати, бо їм мішає.
І віддадуть не за дорого. Так що оптом там можна забрати все і не, і недорого. І качественні, їм вже теж три роки, там, там є більші, менші. О, а тут у нас є прививка, дівчата з медвежого вушка прививали. Тут привитий бесарабський великан і Еніс, вроді, да. Еніс. Саджанці прививали в мене на собственному корню. О, і теж вон прирости такі нормальні. Але воно там все поприживалося хорошо. Тоже це все оптом. Півтора тисячі штук. двісті п'ятдесят гривень саджанець. Самовивоз. Е, Велетень Бесарабії, той самий трапезунт, тільки не, не трапезунт. Такий самий, як трапезунт, але сам генетична експертиза в нього друга. Трошки він зміщений від Олександр Пономаренко давав на експертизу і показало, що по-другому він. І, і на собственних корнях він лучше росте, ніж трапезунт. Отакі є привиті ще фундуки на медвежому. Опа, все. Викопали. І зразу, тому що зразу його копати і перебирати дуже довго. І присипали. Чуть-чуть туди ще. Туди ще чуть. Все. О. Ескаваторчик красавчик. Мови немає. Дуже нам поміг всім всім, тому що зараз время таке і людей нема, нічого нема. Щоб знайти людей, це треба і самому робити вже. Бо в общем, таке. Ще ось довикапуємо трошки і фініш. І завтра буду перебирати, і завтра, і завтра заказчики вже можуть приїжджати. Все.